Привіт, вітаю вас шоу «Хоробрі українці». Ось тут наші учасники. Зразу розповім, що у нас трапляється. Кожен раунд ми заробляємо бали. Але є музичні перерви та на фіналі рахунок може сильно змінитися, тому що там буде колесо фортуни. Ми починаємо перший раунд. Він називається «Правда чи брехня». Тож, правило цього раунду. Одна людина має табличку та розповідає історію, вигадану або правдиву історію. А потім ми міняємось, і якщо вгадали, то зароблять 4 бали.
Ножниці, папір, давай. Давай. Камінь, ножниці, папір. Як воно? А як воно?
Один, два, три.
Ні, УЄФА.
Жарти мов.
Давай, давай.
Камінь, ножниці, папір, УЄФА. Я перший. В 9 класі я підтягувався 42 рази.
Це брехня, ти підтягувався більше.
Так, брехня, але я підтягувався менше.
<laughs> Ну добре, то краще було. Так, чи правда, чи брехня, що я не пам'ятаю, в якому це класі було, по-моєму, в 11 класі було, коли ми прийшли в «Форсаж», там була Ані Лорак.
Так, правда.
Це брехня.
Що ви це чуєте, це нічого, жарти тут можна. І 4 бали.
Ура.
Тож, тепер на нас є запитання. Запитання раунд перший. Якої пору року святкували Різдво? Ну, маю на увазі давно десь у поїжку.
Окей.
Хто перший? Окей. Тепер відповідь.
Навесні, в березні місяці, по-моєму.
Правильно, але я запитав лише по пору року.
Ну, вона сказала, ну.
Правильно, і отримуєте 2 бали.
Дякую.
6-4. На користь Неї Гуковської.
Нелюшеньки можна. Погнали.
Розповім, що це за раунд.
Не підглядати.
Другий раунд, тому що це, знаєте, перший міні-раунд. Назва намалюється. Тут є олівці та фломастери. Ніхто не отримує Бали просто дивимось.
В смысле не отримуємо, нафіг ми це малюємо.
Але у коментах
Все, я намалював.
Ні, ще мало, ще час є. Я буду ще малювати, я малюю
Так.
Я намалював.
красиво.
Тож,
У мене буде краще.
якщо ви це побачите, то тоді це гаразд, тому що жарти
2:30 залишилось.
можна.
Ой, красиво, класно я малюю.
Тож, у коментах напишіть, у кого краще малюнок. То час закінчився, то треба подивитися на малюнки. Тож, який краще оцей? А це Вова Гуковський намалював.
Пані, ти поверх ногами, переверни красиво, пожалуйста.
А це не. А це Нея Гуковська намалювала. Напишіть у коментарях, яка краще. Я вважаю, що краще у неї Гуковської.
Ну, не дають, бали не дають за це, тому яка різниця.
А як ви? Так.
Нечесно.
Але все одно коментарі будуть, тож,
Суддю намило.
Судді на мило.
тільки не забагато жартів.
Забагато жартів.
Судді.
Оце забагато, але, будь ласка, не робіть багато.
Ой, які класні фломастери. Ой, красиво. Хто напише кращий комент, тому подарую цей малюнок.
Тож, тепер за запитання за
Той мій. Хто коменту мій.
не говоріть, не говоріть.
Хто Ваня, ну подожди. Хто залишить найкращий комент, отримає мій малюнок. Хто найгірший, отримає.
Голос краще вже запитання, заробите хоч якісь бали.
Давай.
А запитання раунд другий. Яку пору року символізує пісня «Щедрик»?
Я перша.
Я перший.
УЄФА.
Я
А, це що таке?
Зиму.
Таке складне питання було.
Неправильно, весна.
Дати мені шанс. Якби я сказала би правильно, то мені б дався бал. А якби я сказала неправильно, то нікому не було б бала.
Так. Другий лайн мапа. Ставлю цю штучку на якесь місто, а потім ловець вгадує, яке це місто, тому що вони не бачать ім'я на мапі. Зараз.
А де бали? Можна я?
Так, да.
Хмельницька область, а я.
Вова Гуковський.
Я.
Ні.
А.
Ми міняємося тепер.
Окей.
Це Закарпатська область.
Ні, пора. Закарпатська фіолетова.
Не знаю. Я не знаю.
Та це Одеська область, легко.
Так.
Плюс 10, 26 балів.
26 балів. Останній шанс.
Давай.
Та це легко дуже. Чого ти йому таке легке даєш?
Це Київська.
Так, 14 балів, але все одно 14-26 на користь Неї Гуковської.
Круто. Суддю на мило! Фу!
Крокодил плавали один гравець суперника артикулювати ротом. Якщо суперник вгадався, йому один бал. Починаємо.
Давай.
Тато, ой, Вова Гуковський, звертайте увагу, тому що треба дивитися на суперника.
Да. Давай, давай, давай.
Закрий вухо. Закрий вухо. Кар. На.
Кар.
На.
Карта. Карта. Картка. Карнавал.
Ти почув, да?
Ні.
Не почув? Запис. Напис. Повне слово скажи. Намет.
Пане суддя, принесіть мені бризольку одну, будь ласка.
Перекус. Кусь, перекусь.
Вишка.
Ого, закривай вухо.
Во. Ліс. Різдво. Різдво Христове.
<laughs> Правильно.
Так.
Повністю слово скажи. Береза. Ми. Пи. Пиріг. Прикрас. Неправильне слово.
Що ти робиш?
Ой.
Водопад.
Я пошутила.
Шафа.
Коло. Коло, оро. Оно. Ого. Оро.
Можеш кричати.
Коло. Село. О. О.
Це навіть не слово. О-о.
Око.
Так.
Але тато підказав.
Не записуй її.
Да, не записуй, так нечесно.
Дай мені бризольку ще одну.
2 бала.
М'ячко. Раунд третій. 4 бали. Яка найпопулярніша різдвяна пісня?
Дидим, дидим, дидим. Щедрик. По Jingle Bells. Щедрик.
Щедрик.
Single Bells.
А, оп, щедрик, неправильно, все.
Це
Неправильно, все.
Неправильно, неправильно.
це рахується як половина.
Мені нічого не цікаво.
Окей. <laughs> Мені кажеться, він мені підсужує.
Ага.
Тож, та раунд спорт. Отримати 5 балів за одну вправу, то більш правильно зробив. Віджимання від підлоги.
Ні.
І я ставлю.
Ні. Нижче.
Два.
Один.
Ого. Ого.
Ні, стіни, Діма, залізь зверху.
10. Все по-чесному.
Тепер треба
Тоді було 12, у мене 17. Значить, у мене плюс 5.
У мене не 12, у мене було 26, да?
28, а у тебе було
28. 14.
14, тож 19, 28. Математика, тож.
96 помножити на 24. Якщо швидше, то один бал, а якщо швидко і правильно, то 2 бали.
Я вже зробила.
В неї може один, а може 2 бали.
Я вже вирішила.
Не,
Ти на калькуляторі. Він на калькуляторі вирішує.
Ні, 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 неправда.
Він на калькуляторі вирішує.
Неправда.
Він на калькуляторі.
2304.
Він на калькуляторі. Він на калькуляторі вирішує.
2304. На калькуляторі. 2000. Ваня, не кричи.
Так.
2304.
Успокойся.
зараз.
4.
Ну, відкрий телефон, там на калькуляторі.
Там нема нічого.
Він закрив.
Так, стоямба.
Дай, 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 дай. А ну докажи, докажи.
Чого мій телефон? А? Що? Що? Нічого нема.
Він на калькуляторі, він на калькуляторі.
Якісь другі цифри зовсім. Там зовсім інші цифри.
Він на калькуляторі.
Що?
Все, правильно.
Ні, ні, ні. Я не граю в цю гру, все.
Ти, бу, ти що за біжу?
Дай, дай. Дай, в тебе 28, у мене 19.
Jingle bell, ой, щедрик, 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 я перша підняла.
Ще... Ні-ні-ні, стоп, ти підняла, а що треба було робити?
Я забула, що вона.
Щедрик, щедрівочка. Кому бали?
2 бали Вові, тож.
Значить, в мене вже 2...
20.
Які 20? 5 балів за математику.
19. Немає математики, ти шахрай.
Стоп! Не кричи, стоп, є,
Немає 5 балів.
Шахрай.
Ні, немає.
стоп, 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 стоп.
Лан пісні.
Ти включив, да?
Там перша пісня We wish you a Merry Christmas. 4 бали, тож.
Щас ти вгадаєш.
32 бали! 32 бали, та, але від цього моменту ми більше не стукаємо, ми міняємося.
Все.
Ми міняємося.
Все, гра закінчилась.
Тепер Jingle Bells.
Все.
Ну, це
А не красиво було, давай я йому два.
2 бали половину, тому що це не той звук.
Я казала.
Йога! Треба на шпагат.
Ух ти.
Оска.
Ай! Не вмію.
Я теж не вмію.
А у нас по бувати так.
Давай.
Малюй, малюй. Малювати?
Все.
Тепер моя черга. Диви!
Нічого нікому не видно, там тільки твоя головешка.
А краще зробила, я думаю, що нея.
Да.
Чого? Чого? Ау, ау, ау. Що
І що, і 5 балів чи 10 балів скільки?
Що ти така?
Дай.
Скільки? Скільки балів?
Два.
Діма.
2 бали, дякую. У мене 35.
Тож, 34.
34, а, 34. А можна запишу 35?
Ні.
Ну, хоча, якщо подумати.
Фінал треба.
На середину лоба, ти ж як єдиноріг.
Вона на середину не приліпає.
Да.
А не приліпає.
Фінал, тож, а яка висота найвищої будівлі у світі?
А.
600 метрів.
Більше чи менше?
Щас я вже. Менше.
828 метрів.
Я ще думаю, що 800.
Я був правий.
Там.
Насип.
Лише один. Лише один.
Один.
Мінус 20! Мама! Такі 2, 3 бали!
Три.
3 бали!
Грі в нас без любимчиків.
Да, давай, тепер не
Яка довжина найдовшої будівлі світу?
Найдовшої будівлі світу 3 кілометри.
В Україні чи де?
Ні, це не світу, це Європи.
А, це Європи.
Це в Україні.
Добре, більше.
1750 метрів. Що?
6 чи 9?
Напевно, 6. Так. І виграла Ная Гуковська!
Або.
Як неожиданно! Все, класна гра була.
Нея виграла!
Дякую. О, і Діма в кінці фейерверк зробив.
Все, дякую за перегляд!
Молодець. Обережно.
До побачення.
Махай.
Оце лідер цього шоу або суддя Іван Гуковський.
Лідер цього шоу.